Вітаю, друзі! Вітаю всіх прихильників цікавих, легеньких закусок. Легеньких і в плані приготування, і легеньких і для нашого шлунка. Сьогодні це у нас рікотта. Це такий, ну, творожний сир легкий, м'який, на сиворотки. Тобто він не жирний, не тяжкий, полегшена калорійність. Коротше. Ми будемо готувати із зеленню такі рикотники, сирники соляненькі. Півтори пачечки беремо на одне яйце. І половинку залишимо для такої начинки, як баклажани рулетики закручують чесничком, спеціями, горішками, таке всяке смачне. Отже, два процеси одночасно. До рікотти я додала одне яйце, трошечки солі, по ложці манки і борошна. Замішую, воно мусить трошечки набухнути, трошки настоятися. Тепер начинка для рулетиків баклажанових або із цукіні. Також рікотта, часник подріблений, сіль, горішки мелені, трохи майонезу, перець зараз додам, звичайно ж, свіжемелений. І якісь грузинські спеції, типу хмелі сунелі, наприклад. Коріандр гарно підходить. Так, готово, чуть слиною не подивилась, такі ароматні ці всі тут штуки. Маса дуже-дуже сильно пластична, прямо така ніжно-вершкова. Ця пахнюча, що страшне, кабачки я не буду солити, тому що ця начиночка, вона і перчона, і сольона, і з чесничком, і зелень свіжа. Не треба нічого пересолювати і псувати. Пополам розділяю петрушечку покришену, перемішую, відставляю в сторонку, буду займатися кабачками. Я їх буду змащувати, змащувати кісточкою, змоченою з обох боків е, суміші оливкова олія і соєвий соус. Наші сирнички дієтні можна випекти в духовці, в кексницях у формочках, можна на сковорідці сухій або там трошки олією збризнуть. Як, як ви зробите? Так як в мене включається духовка, то, звичайно, я це все в духовці запечу і включу, знаєте, в який плейлист дієтні страви. Будемо наповнювати потихеньку цей плейлист. Поки кабачки в духовці, хоча це можна і одночасно робити, ну, як мені ж треба, щоб все красиво було. Набираю в кульочок підготовлену масу, щоб рівномірно розподілити можна було. Наші сирнички, кексники, кексики, рікотники, коротше, така дієтна страва. Дивимось, де поменші получились. Ой. І так ще наповняємо, щоб все розходувати тістечко. Можна присипати ще якоюсь травою сушеною, там базиліком. І в духовку разом з кабачками хвилин на двадцять приблизно, сто вісімдесят. Далі, друзі, овочі, звичайно, швидко дуже приготувались. Я вже їх остудила на віконечку і начиняю цим, що ми з вами наколотили.
Ось так, воно дуже тонесеньке, закручується легко. Я не змащую повністю, щоб не було забагато, щоб смак овочів також було чутно. Готова, друзі, наша красота. Розбираємо на запчасті. Тут плотненьке, тут ніжненьке, влажне таке, знаєте, як, як пух прямо. Дуже схоже на чизкейк ніжний, тільки ну, з, з травами і, і сольоний, не солодкий. Страви сподобались мені дуже, друзі, ви знаєте, мені все дуже подобається, те, що корисне для організму і ще й не надто калорійне. Будемо подавати. Дуже класно, друзі, прям весною запахло. Нічого, що вітер, сніг, мороз. Який на душі настрій, такий і в природі. Всім добра, здоров'я, друзі, до нових зустрічей!